Браті і сестри, скажемо слава Богу.
Слава Господу!
Чудовий день Господь нам дарував, де ми сьогодні перед лицем Бога. І як добре, що ми розположили свої серця, щоб зіскати лиця Господа. І сьогодні особливе служіння ми маємо, це спомин смерті нашого Господа Ісуса Христа. Для нас це є Пасха, це наше освободження від влади тьми, рабства гріха. І кожен із нас, коли прийшов до Господа, він відчув, яку Бог дав легкість, свободу, як наші очі на цей світ дивилися іншими вже очима. Тобто ми бачили то, що раніше нам подобалося, для нас воно зробилося непристойним. І то, що ми раніше, казалося, не можемо жити, робити, то Бог дав нам тому перемогу, силу. І ми радіємо сьогодні, що Господь прийшов на цю землю, що Він віддав себе за нас, щоб ми мали це життя вічне. І хай би Господь допоміг нам розположити свої серця, щоб ми могли зором своїм линути туди на Голгофу, бачити Христа, Його страждання і розуміти, якими тяжкими стражданнями, як тяжко давалося це спасіння, яке ми сьогодні маємо, про яке ми сьогодні говоримо, в якому ми сьогодні радіємо і співаємо про те, що дійсно смерть не має над нами влади, бо Христос переміг смерть. Слава Йому!
Амінь. Слава Господу!
І коли Ісус був в тілі, коли Він говорив своїм учням, Він їм відкривав і говорив, даючи розуміти, що ніхто не забирає в нього життя. Він каже, я сам віддаю це життя. Я маю владу віддати життя і маю владу прийняти життя. Таку заповідь я прийняв від Отця. І цю заповідь ми також повинні прийняти.
Амінь.
Якщо ми не помремо для цього світу і не віддамо своє життя для Ісуса, ми також не получимо того, що ми бажаємо, життя вічного. І тому, як важно, живучи на землі, споминати смерть Ісуса Христа і дивитися на свою смерть, наскільки я помер для цього світу, чи не панує в мені Адам, чи не панує це надо мною тіло і це пожадання тіла, яке веде до смерті. Бо ми знаємо, плоди тіла – це смерть, а духа – це життя вічне в Ісусі Христі. І хай Бог нас цьому благословить, що ми переглядали, ми зупинялися на цій земній дорозі, переглядали своє земне життя і бачили, які наші є плоди, бо по плодах пізнається дерево. Що ми несемо своїм життям, своїми словами, в своєму серці, що в нас перебуває, бо із збитка серця говорять уста. І по цьому ми будемо аналізувати і бачити, хто ми є перед Господом. І хай Бог нам цьому поможе.
Авва, Отче наш святий.
Я буду читати слово яке буде нас вертати в ті дні, і наше серце, щоб зауважувало оці слова, які будуть прочитані, що ставалося і як був осуджений Ісус, і яка була його участь далі, де Він сказав, що а дорогу ви знаєте, і куди я йду, знаєте. Каже йому Фома, не знаю, звідки ми можемо знати? Оця дорога, щоб отримати славу, отримати вінець від Отця і владу, вона лежала через Голгофу. Слава Ісусу, що Він прийшов цей путь до кінця. Я читаю Євангеліє Івана, це буде з 18 розділу і 19 частково. З 18 28 вірші нижче. Від Каяфи повели Ісуса в преторію. Був ранок, і вони, не йшовши в преторію, щоб не осквернитися, але щоб можна було їсти Пасху, Пилат вийшов до них і сказав: «У чому ви звинувачуєте чоловіка цього?» Вони сказали йому відповідь: «Якби він не був злочинцем, ми не привели б його тобі». Пилат сказав їм: «Візьміть його і ви, і за законом ваше судіть його». Юдеї сказали йому: «Нам не дозволено віддавати на смерть нікого». Щоб справдилося слово Ісуса, яке Він сказав, даючи зрозуміти, якою смерті мав померти. Тоді Пилат знову увійшов у преторію, покликав Ісуса і сказав йому: «Чи ти не цар іудейський?» Ісус відповів йому: «Від себе ти говориш це, чи інше сказали тобі про мене?» Пилат відповів: «Хіба я іудей? Твій народ і первосвященники видали тебе мені. Що ти зробив?» Ісус відповів: «Царство моє не від світу цього. Якби від світу цього було царство моє, то слуги мої змагалися б за мене, щоб я не був виданий іудеям. Але нині царство моє не звідси». Пилат сказав йому: «Отже ти цар?» Ісус відповів: «Ти говориш, що я цар. Я для цього народився і для цього прийшов у світ, щоб свідчити про істину. Кожен, хто від істини, слухає голосу мого». Пилат сказав йому: «Що є істина?» І, сказавши це, знову вийшов до юдеїв і сказав їм: «Я ніякої провини не знаходжу в ньому. Є ж у вас звичай, щоб я одного відпустив вам на Пасху. Чи хочете, відпущу вам царя іудейського?» Тоді знову закричали всі, кажучи: «Не його, а Варавву!» Варава ж був розбійник. Тоді Пілат узяв Ісуса і звелів бити його. І воїни, сплівши вінець з терну, поклали йому на голову і одягнули його в багряницю. І говорили: «Радуйся, цар юдейський», і били його по щоках. Пилат знову вийшов і сказав їм: «Ось я вивожу його до вас, щоб ви знали, що я не знаходжу ніякої вини в ньому».
Тоді прийшов Ісус у терновому вінці і в багряниці і сказав їм Пилат: «Це чоловік». Коли ж побачили його первосвященики і слуги, то закричали: «Розпни, розпни його!» Пилат говорить їм: «Візьміть його і ви розпніть, бо я не знаходжу в ньому провини». Іудеї відповіли йому: «Ми знаємо закон, і за законом нашим він повинен померти, тому що зробив себе Сином Божим». Пилат же, почувши це слово, ще більше злякався і знову увійшов у преторію і сказав Ісусові: «Звідки ти?» Але Ісус відповіді не давав йому. Пилат же говорить йому: «Чи мені не відповідаєш? Хіба не знаєш, що я маю владу розп'ясти тебе і маю владу відпустити тебе?» Ісус відповів: «Ти не мав би наді мною ніякої влади, якби не було дано тобі звище, тому більше гріха на тому, хто видав мене тобі». З того часу Пилат намагався відпустити його. Юдеї ж кричали: «Якщо відпустиш його, ти не друг кесареві. Всякий, хто робить себе царем, противник кесареві». Пилат, почувши це слово, вивів Ісуса і сів на судилищі на місці, що зветься Ліфостротом, по-єврейськи Гавафа. Тоді була п'ятниця перед Пасхою, близько 6-ї години. І сказав Пилат юдеям: «Це цар ваш!» Вони ж закричали: «Візьми і розпни його!» Пилат говорить їм: «Чи царя вашого розпну?» Первосвященики відповіли: «Немає в нас царя, крім кесаря». І тоді він видав їм його на розп'яття. І взяли Ісуса і повели, і, несучи хрест свій, він вийшов на місце, що зветься Лобне, по-єврейськи Голгофа. Там розп'яли його і з ним двох інших, з одного і з другого боку, а посередині Ісуса. Пилат же написав і напис, і виставив на хресті. Написано було: «Ісус Назорей, цар Іудейський». До цього місця. Я зачитав це місце, як був виданий Ісус, і як судили Ісуса. І я зауважив те слово, де Ісус сказав до учнів своїх, що я віддаю своє життя добровільно. І така була воля Отця. Ми бачимо, що Пилат, він думав, що він має владу, і він так каже до Ісуса: «Мені, що ти не відповіді не даєш, я маю владу розп'яти тебе і владу відпустити тебе». А Ісус сказав, що ця влада не твоя, це дано свище. І ми бачимо, що Пилат побачив, що він не має влади. Він не має влади через те, що він вже хотів його відпустити, і він перед іудеями говорив, що не знаходжу вини, і що це є цар.
І в другому місці читаємо, навіть дружина прийшла, каже, що я пострадала багато в сні, що не роби нічого праведнику цього. Ми бачимо, коли він почув, що іудеї сказав, він себе зробив сином Божим, він ще більше злякався, але він не мав влади через те, що коли іудеї сказали, що хто робить своїм царем, він є противник кесарю, і він побачив, що оце, що іудеї сказали, це політичне, це якби земне, його більше перетяготіло, і він злякався того, що він буде противником кесаря, що його влада буде віднята, і він мусив зробити по проханню тому, що просили іудеї. І так було дано свише. Ми бачимо, люди часто можуть думати, що вони якусь мають владу, що вони щось совершають по своїй волі, але нічого не можуть робити без волі Божої. І ми бачимо, Ісус дійсно, Він є цар царів, Він є пан над панами, той, який прийшов, щоб царювати повік. І Пілат написав цю надпись, і там правильно було написано, що це цар іудейський. Це цар той, який стане царем всієї землі, всієї вселеної, і перед ним преклониться всяке коліно земних, небесних і преісподніх, і йому всі віддадуть славу через те, що він достоїн її. Він виконав ту заповідь, яка була дана від Отця. Він віддав своє життя, щоб дати нам життя і життя з остатком.
Алілуя, слава Господу.
Він виконав цю заповідь, бо він мав любов і має її до нас. Через те, що без любові він не міг би ніхто цього зробити. Він полюбив так цей світ, написано, що віддав себе, віддав на смерть для того, щоб нас приобрести. І хай Господь нам допоміг, і ми зрозуміли, що коли ми будемо зувлікатися Божою любов'ю, щоб ми не шукали вигоди собі і не шукали в комусь любові, щоб в нас вона була правильна, а щоб ми проявляли цю любов до ближнього свого, до Бога, тоді ми зможемо виконувати волю Божу, тоді ми зможемо йти до кінця. І сьогодні хай Бог благословить нас, що ми розположили свої серця, що ми зрозуміли, що від нас хоче Бог, що ми зупинилися на своїх путях земних, що ми переглянули свій стан, свій духовний стан, що ми говорили, що ми думали, що ми робили, кого ми, може, обідали, чи словом, чи ділом, що ми могли це визнати і перед Богом також, які ми були, що ми робили, куди ми дивилися, які наші були поступки, куди наше стремилося серце, що ми це все визнали через те, що ми будемо приближатися до святого святих. Це є тіло і кров Ісуса Христа, де воно дає нам життя. Написано, хто не буде мати участя в тілі і крові, не буде мати життя в самому собі. Але там написано і друга сторона є, щоб ми зважали, щоб ми освободили самих себе, щоб нам не бути було осудженим світом. Хай Господь нам цьому допоможе, щоб ми дійсно щирим серцем приходили до Господа, розуміючи, що ми во власті Ісуса Христа. І Він може нас довести до вічності, якщо ми будемо щирими серцями, страху і трепету совершати, як написано, своє спасіння. Хай Бог нам цьому допоможе і благословить цю частину другу, де ми будемо совершати, будемо мати участя тіла і крові, де будемо причастя мати до тіла і крові Ісуса Христа. Те, де сказано було колись для учнів, і багато учнів соблазнилося, багато відійшло, осталося лише тих 12, яких ізбрав Христос. І ми бачимо так само і теперішній час. Я дивувався, коли браття проповідували і говорили, що це хліб, це символ. І я собі думаю, хіба ви вже одні з тих учнів, які не хватає віри, щоб прийняти як тіло і кров, і вже відійшли від віри. І я собі думаю, дійсно, одне служіння, одне участя, але одні відокремлюють себе від тіла і крові. І каже, хто не буде їсти і пити, каже, а хто буде пити і їсти, того я воскрешу останній день. Тобто ми бачимо, якщо пити вино і їсти хліб, то цього воскресіння нема що чекати. Через те, що немає віри, не ісполнюється то, що Господь заповідав виконувати. І хай Господь нас благословить, що ми дійсно сприймали вірою це Слово Ісуса Христа і нічого не додавали до цих слів, а сприймали так, як Христос сказав, це тіло і кров моя. Хай Господь нас цьому благословить, а Богу хай буде слава повіки. Амінь.
Амінь.